Так, сьогодні у нас на тесті кораблик Taifun NEW з ехолотом Lucky дев'ятсот вісімнадцять у жовтому кольорі. G P S автопілот Twin. Зараз так у нас бункер. Так, і поганяємо його трохи. Так, сохраняємо кораблику точку домашня. Відправляємо на робочу. Сохраняємо точка номер один. Повертаємо. Так, і відправляємо кораблика на першу точку. Так, ну все добре. Робота ехолота. Заодно перевіряємо, поки він назад іде. Ехолот Lucky. Так, погано видно, ось так от працює. Зараз його трошки, ну, хід дам трошки маленький. От як він сканує. Ну, все добре. Так, ну, все працює. Зараз його ще трохи поганяємо. Швидкість сімнадцять з половиною. Так, ну все.